Втомились від реклами, яка обіцяє золоті гори в сфері I T, на старті високі зарплатні, але жодна з цих реклам не розповідає, як же обрати той напрямок, той курс, який підійде саме вам. Як обрати курс, щоб не розчаруватися і не витратити даремно купу часу та грошей. Навчальний центр Level Up разом з практикуючими спеціалістами розробили онлайн-інтенсив Test Drive в I T професіях, де ти за два тижні інтенсивної практики познайомишся з п'ятьма топовими напрямками: програмування, U I дизайн, фронтенд розробка, три D-моделювання та тестування. Ти дізнаєшся особливості кожної з цих професій, які знання та навички тобі потрібно опанувати, щоб почати успішний старт в кар'єрі, де після навчання ти зможеш знайти першу роботу та як ми допоможемо тобі в цьому. Але саме головне, ти на практиці спробуєш виконати завдання та створити свої перші міні-проекти. Саме це дозволить тобі впевнено зробити вибір в професії та в подальшому не розчаруватися у своєму виборі. Тож, якщо ви маєте сумніви щодо вибору професії, обов'язково запишіться на цей інтенсив, він буде точно вам корисний, особливо зараз, коли діє на нього спеціальна цінова пропозиція. Не прогавте свій